Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – початок нового навчального року на Рівненщині. Наш сьогоднішній спікер Олександр Коваль, голова Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Олександре, перший раз перший клас, як то кажуть, давайте з цього розпочнемо. Скільки першачків сядуть за парти у понеділок і скільки школярів загалом розпочнуть навчання на Рівненщині?
тринадцять тисяч першачків цьогоріч вперше сядуть за парти на Рівненщині. З них сто дев'яносто п'ять – це діти з сімей внутрішньо переміщених осіб. Загалом розпочне навчання сто шістдесят тисяч школярів. А якщо сумувати всіх здобувачів освіти, і садочки, і студенти, то така кількість сягне двісті сорок тисяч людей.
Зрозуміло, яким буде співвідношення офлайн та онлайн навчання в школах Рівненщини?
А найважливіше і найактуальніше питання, яке було в пріоритеті для всієї області при підготовці до якраз першого вересня, це забезпечити максимальну кількість офлайн здобувачів освіти. Це було не просто доручення президента, це була задача номер один для тилових областей. Так, в нас в області загалом офлайн навчання розпочне дев'яносто шість відсотків всіх шкіл. Тобто це п'ятсот двадцять один заклад загальної середньої освіти. І лише чотири відсотки – це двадцять один заклад, який, на жаль, не може розпочати навчання офлайн в зв'язку з питаннями безпековими. Зокрема, це так звана червона зона, де знаходяться ці заклади, а це двадцять кілометрів від кордону з Республікою Білорусь. Тому чотирнадцять закладів, з яких потребують точно будівництва капітального укриття, бо лише з такими видами укриттів можна проводити навчання в прикордонній зоні. Це для нас задача, яку ми маємо реалізувати не, не просто в цьому році, а й пріоритет для реалізації в наступному році. Ще сім закладів цьогоріч завершують будівництво укриттів для того, щоб максимально швидко запустити також офлайн навчання.
Зрозуміло, що нового буде у новому навчальному році?
Насправді, одним з, одним з найважливіших нововведень є так, це є введення предмету захисту країни. Це вже не просто так зване Де Пе Ю, про яке говорили і яке було відмінене, це вже більш комплексний підхід, який не просто про один чи два уроки на тиждень щодо а, захисту України, а це навчання, яке протягом всього дня, протягом всього тижня забезпечує реалізацію якраз основної ідеї цього предмету для того, щоб здобути всі необхідні навички та знання, пов'язані із захистом України. Для реалізації таких цілей державою було виділено для Рівненської області субвенцію в вісімдесят чотири мільйони, з яких п'ять мільйонів було витрачено і буде витрачено на навчання якраз профільних спеціалістів.
І на сам кінець, яким уроком розпочнеться новий навчальний рік у школах Рівненщини?
А традиційно і, мабуть, не просто правильно, а найважливішим для нас буде розпочати новий навчальний рік з уроку, присвяченого пам'яті захисникам і захисниць України, пам'яті мам, мам, татусів, синів.
Просто людей, які віддали сьогодні своє життя заради того, щоб ми могли говорити не просто про навчання, офлайн чи онлайн, а взагалі про е, нашу країну. Тому правильним і відповідальним для нас, для кожного з нас буде зберегти пам'ять і донести той подвиг до кожного школяра, оскільки їхня мужність та відвага є точним підспір'ям та фундаментом для будівництва нації переможців, нації українців.
Дякую, пане Олександре. Отож, нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – початок нового навчального року на Рівненщині. І нашим спікером був голова Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Коваль. Ще раз дякую. Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.